Продовжую свою історію про запилення. Значить, така ситуація. Сад «Первый сніг». Спочатку почали, так воно схоже було, як загнивати пестик. Але потім я, ну, так, залишила її в спокої, дивлюся, а воно почало всихати. Тобто, в принципі, можливо, запилення було успішним. Але про всяк випадок я ось цей свій мармуровий сіянець теж почала запилювати. До речі, цікавинка. Ось це така пипка. Це пильничок. Тобто це тичинка і ось це рильце і пильничок. Видозмінені, зрослось воно з пелюсткою квітки, але пильця є. Тобто, в принципі, при бажанні можна було б запилити ось цей мій сіянець. Так, на цьому все. Триматиму вас в курсі, що буде далі. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки або дизлайки. Буду рада поспілкуватись. Па-па!